Юлія Павлова – молода одеська художниця. Свій творчий шлях вона розпочала у Херсоні, адже навчалася тут в художній школі та на факультеті дизайну технічного університету, де отримала творчі ази та почала формувати свій неповторний стиль. Колишня викладачка Юлії Тетяна Васильівна відзначає у її роботах глибокий зміст.
По композиции они все э, собраны в основном в квадратном формате. То есть это состояние спокойствия, концентрации, такой самоуглубленности. Вот э, то, что она несет э, своим искусством, с- э, своим зрителям, там, э, широкому кругу зрителей и людей, людям с ограниченными возможностями. Это вот самоуглубление, самопознание, концентрация.
Репродукції робіт, представлених на виставці, мають текстові описи, графічно-рельєфні малюнки та музичний супровід, що дозволяє відвідувачам з обмеженим зором якомога повніше зрозуміти роботу. Досить красномовною є і назва експозиції «Простір невидимого».
Сама художница к каждой работе подобрала музыку. И у нас есть уже наработки реальные, это не потому что там что-то выдуманное, когда совсем незрячая женщина, э, вот, расположившись и услышав музыку к картине «Любовь», э, э, послушала ее, и я спросила обратную связь впечатления, потому что это интересно и важно, и человеку поделиться тоже, раскрыться. Она говорит, такое ощущение, что меня закручивает водоворот по спирали, а эта картина как раз так и выглядит.
Аби люди з особливими потребами повною мірою насолодилися творчістю художниці та хоча б на мить відчули себе митцями, на виставці проводяться майстер-класи, де кожен охочий може попрацювати з чорно-білими репродукціями, додавши до малюнку більш чіткі та випуклі контури. Хоча і люди без вад зору з задоволенням вивчають картини Юлії Павлової, адже в них світосприйняття, думки і переживання художниці.
Человек с тюльпанами, мне кажется, художественная передала свою любовь к человеку закрытому. Нет контакта, потому что глаз у этого человека нет. Но она заметила цветы в его руках и какое-то его чувство, может быть, влюбленность. И, мне кажется, такая посторонняя любовь к обыкновенному прохожему, к постороннему человеку. Так вот я увидела эту работу.
Юлія Павлова стала однією з перших учасниць проєкту «Художники-передвижники». Репродукції її робіт за планом будуть виставлятися в районах нашої області та інших містах. Цьому сприятиме Херсонський обласний фонд соціальної реабілітації інвалідів «Пандус».
У нас в стране только зарождается помощь тем, тем людям, которые одарены другим возможностью видеть этот мир. Потому мы наш совместный там проект хотим создать для того, чтобы дать возможность людям, то, слабовидящим и которые не видят, приобщиться к этому миру искусства.
Юлія Павлова є представницею мистецької династії Ладурів, тому її роботи після довгої подорожі візьмуть участь у родинній виставці, що проходитиме в Москві.